Журнал «Viva» присвятив свій ювілейний номер співачці Тіні Кароль. Це чи не вперше в історії глянцю номер присвячено одній людині. Видання святкує дванадцятий день народження, а уявити «Viva» без Тіни Кароль просто неможливо. Саме вона з'являлася на обкладинках журналу тринадцять разів. І два з них як володарка титулу «Viva. Найкрасивіша жінка України». У ювілейному номері видання Тіна Кароль фігурує у кожному матеріалі. А ще «Viva» публікує найбільшу фотосесію зі співачкою, яка зайняла цілих чотирнадцять сторінок. З презентацією ювілейного номеру до студії «Сніданку» завітала головний редактор журналу «Viva» Іванна Слабошпицька.
І у нас в гостях Іванна Слабошпицька, головний редактор найпопулярнішого журналу в Україні про відомих людей, журналу «Viva». Ми вітаємо, Іванну, вас з ювілеєм, тому що це протягом дванадцяти років, треба сказати, що журнал є одним першим серед видань про зірок.
Доброго ранку.
Є лідером і завжди знаходиться на першій сходинці. Я бажаю вам далі процвітання і далі, далі бути лідерами. Ювіл...
От, от, ось подивіться, я зараз в руках тримаю цю, цей журнал, про який ми щойно говорили, е, ювілейний, ювілейну обгортку журналу «Viva». «Viva» нам дванадцять років.
Так.
Круто.
Да, у нас день рождения, и по этому случаю традиционно каждый год мы для своих читателей делаем особый юбилейный номер. И когда мы на планерке начали думать, кому мы, э, кому мы посвятим, скажем, следующий номер по случаю своего двенадцатилетия, выбор пар на, пал на, ге- на Тину Кароль, которая стала героиней номера. Здесь много рубрик, которые пишут о звездах и о Тине Кароль. И м, почему Тине, наверное, будет очень логичный вопрос от звезд, от обывателей. Э, ну, Тина за всю историю Viva за двенадцать лет была двенадцать раз на обложке. Когда мы знаем, что...
Тобто рекорд. Раз на рік.
Да, э, может быть, даже два раза иногда в год, но вы просто... Тина Кароль, э, если появляется на обложке, то тираж Viva можно повышать два раза. Поэтому очень логично, что, являясь там трендсеттером, ньюсмейкером в украинском шоу-бизнесе, почему он посвящен Тине?
Ну, ось ми зараз, до речі, бачимо її обкладинки «Viva» саме з Тіною.
Ну,
Это первая обложка в ее жизни.
Це саме найперше.
И, в общем-то, э, за эти годы мы стали ее биографом, потому что эта обложка, когда снималась, когда она вернулась после, пов- э, после выступления в Юрмале, и мы в нее первые поверили. Поэтому, э, скажем так, дружба стоит дорогого, потому что на протяжении всех этих лет мы, по сути, стали ее биографами всех ее взлетов, всех ее коллизий в биографии.
тобто всі найважливіші моменти це були разом з Вівою, завжди вона нікому більше свої не розкривалася.
В ее жизни, да, вплоть до того, что за несколько дней до родов мы тоже делали потрясающую фотосессию.
Ось ще одна, подивіться. А я зараз от відкрив, от ми зараз бачимо ще одну обкладинку Тіни Кароль. Можна, можна, знаєте, можна спостерігати, як, як, за тим, як вона змінювалась, так, протягом Цих дванадцять років. Дійсно по обкладинках.
Ну, от так, хочете знати, як змінилася Тіна, можна подивитися всі е, випуски з нею
Круто. Ось Тіна з животиком.
Да, мы вчера искали специально для вас подборку, рылись в архиве и очень для себя приятно открыли, что за эти двенадцать лет мы сотрудничали с лучшими фотографами Украины и часть самыми лучшими.
Віви. От ми знаємо...
А ось, до речі, я відкриваю, подивіться.
От,
Можете показати, так, де в нас ось, ось подивіться, які ексклюзивні фотосесії. Ось це Зеленського відома фотосесія. Зараз, зараз покажу ще одну.
Это Саша Мардерер, Дима Баранов,
Подивіться, яка крута фотосесія. Тут, ну, подивіться, коли, коли, коли Лобода вперше показала свою, свою донечку, подивіться, яка крута фотографія.
Сергей Юшков.
Ось Лобода лежить в ліжку. Ну, дуже супер, тут круті кадри.
от якщо ще якраз поговорити про цю фотографію, про якраз героїню Тіну Кароль, там чотирнадцять фотографій, так буде. Ми знаємо завжди, що Viva відкриває журнал і просто він вражає якістю фотографії, композицією. Найкращі фотографи, ти вже сказала про це, працюють завжди. В яких образах, в яких іпостасіях цього разу Тіна буде в журналі?
Ну, Тина Кароль, я думаю, что нужно купить, посмотреть журнал и увидеть.
Ага.
А я хочу сказать, что за двенадцать лет существования мы первые появились на рынке в нише издания об известных людях. Собственно, мы единственные через двенадцать лет и остались. К сожалению, журналы закрывались или конкуренты уходили с рынка, потому что, ну, потому что, скажем так, и на кризис здесь незачем ссылаться, потому что Viva, независимо от того, что происходит, выжила, нашла в себе силы, аккумулировала какие-то идеи. Но кроме э, статей, э, потрясающих фотосессий, фотоспецпроектов, мы славимся тем, что э, у нас достаточно активная гражданская позиция. Сейчас вместе с каналом один плюс один мы делаем на украинском, на английском спецвыпуск «Viva Переможці».
Абсолютно.
Было обличчя Майдана, э, был большой альманах, посвященный Иоанну Павлу Второму, Папе Римскому. Был очень большой интересный журнал об, о Евровидении. Поэтому мы ищем разные пути. Ну и вообще Viva, Viva превратилась в такую мультиимперию, потому что не хочешь держать в руках журнал, есть сайт viva точка ю а, э, который абсолютно по контенту отличается от э, журнала. Не хочешь э, сайт, есть iPad, скачивай версию и получай удовольствие. То есть мы ищем, э, мы идем с ногу со временем, мы ищем разные формы, так сказать, проявления.
Будь-який варіант, так?
О, тобто Viva і не лише про завжди про актуальна і ексклюзивна про зірок, а й займає таку соціальну активну позицію. Це важливо. До речі, до цього ювілею ви ж готуєте бал.
Да.
Бал Viva. Розкажіть, хто там буде, що це буде, в якому вигляді?
І хто буде співати? О, о, цікаво.
Э, в- Ну, мы всегда славились такими интересными сюрпризами. Это будет нон-стоп концерт, это будут э, молодые звезды, потому что Viva, Viva всегда э, любит, по- ну, скажем так, зажигает молодые таланты, и мы хотим э, рассказать о нескольких э, популярных группах э, на дне рождения Viva, Viva, которые буквально через два-три года займут место на Олимпе и будут занимать первые места, потому что жизнь продолжается.
Угу. Е, Ну, от я тут гортаю зараз е, журнал, дійсно дуже багато класних фотографій Тіни. І ось при тому є такі, ну, майже такі епатажні інтерв'ю, ось, е, інтерв'ю у Марка Джейкобса, дизайнера е, Луї Віттон. І бачите такі фотографії, Марк Джейкобс е, зі своїм е, чоловіком е, і так далі. Тобто, бачите, Viva е, ну, робить дійсно ексклюзивні, дуже цікаві інтерв'ю. І е, супер, мені дуже подобається. І класні такі фотографії різних випусків. Тут і Данілко навіть є, Івана Дорна. Ось подивіться, ця відома фото- фотосесія.
Это Олег Богдан, да.
Е, Це Олег Богдан, так, е, ем, він також і мене фотографував, і ведучих каналу один плюс один. Зараз він живе в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі.
Да, я хочу сказать, что Viva дала такую дорогу в жизнь очень многим э, своим авторам. Э, многие из них стали писателями, кто-то уехал, работает за границей фотографом. Э, через, за двенадцать лет существования Viva э, вокруг нас были очень талантливые люди. Я благодарна своей команде, потому что это не команда звезд, это звездная команда, и к- благодаря которой мы можем делать действительно успешный э, журнал на рынке, который имеет такие лидирующие позиции.
Дякуємо.
Спасибо.
Будемо читати, будемо насолоджуватись, тому що дійсно ось такі яскраві, можна сказати, яскраві емоції нам дуже зараз потрібні. Дякуємо вам і за соціальну позицію, і, звичайно, за класний, за класний журнал. І вітаємо е, з дванадцятиріччям журнал «Viva».
Дякую. А я вас запрошую на бал.
Все, ми будемо.
Дякуємо.
Тіна Кароль, е, е, Viva Бал.
Viva бал.
Тіна Кароль, е, тренер голосу, е, вже два- тринадцята обкладинка чи дванадцята?
Це вже тринадцять.
Вже тринадцята.
тринадцята обкладинка ювілейної, ювілейного е, журналу е, «Viva». Е, Варто почитати однозначно. Е, Головний редактор журналу «Viva» Іванна Слабошпицька була в нашій студії, а сніданок триває.